Привіт, друзі! Спробую в цьому відео коротко показати, як створювати shipment, тобто відправку на склади Amazon. Я сам пам'ятаю, не раз мені досить довелося витратити часу, щоб знайти таку інструкцію. Хоч її насправді багато на Amazon, да, різними мовами. Але чомусь пам'ятаю важкість в тому, щоб знайти саме той варіант, який мені підходив. От, бо були або старі відео, де вже трошки інакший інтерфейс виглядав, або іншою мовою, хоч зараз, в принципі, це не проблема зі штучним інтелектом, де часто перекладається текст, або можна субтитрами. Ну, все-таки, думаю, той, хто говорить українською, буде приємніше йому дивитися саме мене. <laughs> Ось, заходимо, значить, з нашого Seller Central у меню, потім Inventory, Manage All Inventory. Тобто заходимо в наш інвентар. Ось, і скажімо, ну, ось виберемо ось ці два товари. Так. Тобто спочатку потрібно класнути, поставити галочку на той товар, який ми відправляємо. Зрозуміло, що його часто буває набагато більше, ніж дві штучки. Ну, але для того, щоб нам не витрачати багато часу, ми відправимо тільки дві штучки. Так? Ось тут ми знизу обираємо Send or Replenish Inventory і починаємо вносити дані про ці товари. Частіше ми обираємо Individual Units. Так. Чесно зізнаюся, що я іншого варіанту не обирав. З цього другого Create New Packing Template поки що не цікавився і інформації не буду вам зараз казати інформацію, якою я не володію. Ось. Тут ми натискаємо Prep and Labeling Details Needed. Тобто нам потрібно вказати, чи потрібно нам ставити, чи ставимо ми, вірніше, як саме ми ставимо етикетки, і як от зараз в першому варіанті, це до якого типу товару відноситься цей товар. Тут завжди дивіться, ну, бажано правильно вказуєте дані до тої категорії, до якої належить товар. Так? Тобто просто, ну, з чатом GPT кожну категорію бажано перший раз прочитати, щоб він пояснив сам. Ось. Але в цьому випадку мені не треба ніякої підготовки, тому я No Prep Needed. Так, тобто не треба в якийсь плурібол, чи якось акуратно загортати, чи, наприклад, якщо це якісь, не знаю, там, інтимні товари для дорослих, то там щось, мені здається, щось в чорне треба вкладати, тобто, ну, щоб не було видно. Там для дітей, може, якісь етикетки, там, якщо є, в пластик загортається, то нам, мені здається, там напише, що треба якісь етикетки ось ці, да, які застерігають, що там до 3 років може дитина задихнутися. Там. Ось, але в нашому випадку ми поставимо сюди No Prep Needed. Ось я, наприклад, олівці все одно, як правило, в якийсь маленький пакетик завертаю, щоб він не покарябався, там не залежувався, якийсь псувався його вигляд. Та, ну, це взагалі на олівці це не потрібно робити, не обов'язково. Ну, я часто використовую саме малесенькі пакетики. А відповідно на цей малесенький пакетик треба ось цю етикеточку від застереження, щоб часом маленька дитина не брала ці маленькі частинки, бо може задихнутися. Да. Ну, але тут все-таки ставлю No Prep Needed. Save. Ось. І тут ми вибираємо, хто етикетки поставить самого Amazon чи Amazon. Тобто Amazon надає таку послугу, але за неї треба, бачити, скільки платити за штучку. Я завжди вибираю by Seller, тому що я відправляю від складу. І натискаємо Save. Ось. Точно так само робимо з другим товаром. No Prep Needed, але це в моєму випадку No Prep Needed, в вашому може бути інший товар інакше виставляє. Деколи нам пропонує Amazon поміняти це на його, ну, на етикетки виробника. Тобто ми можемо, якщо би тут можна було йти далі, да, то тоді ми б могли поміняти на те, щоб не використовувати етикетки Amazon. Ну, це економить, звичайно, час і гроші вам.
Та, ну зрозуміло, що не треба на етикетки витрачати і не треба час ставити. Ви просто берете велику упаковку, вже упаковану так, як виробником, і відправляєте стільки-то штук. А тут треба дістати, на кожну поставити етикетки, це забирає час. Але не завжди це підходить. В моєму випадку, на моєму режимі форфетаріо це не підходило. Зараз вже буде ординаріо, то тут я буду вже використовувати цю функцію. Ну, не буду на ній зупинятися, бо там дуже багато пояснювати. Чому підходить, чому не підходить. Ось. Choose Prep Category. Тут ми вибираємо No Prep Needed і Save, і By Seller, тобто етикетки ставимо ми. Ось. Окей. Значить, тут ми повинні проставити скільки штук. Так? Ну, ми поставимо, не знаю, там 20 штук, хай буде. Ready to pack. І дуже добре, що нам зараз видало термін придатності, тому ми зараз його введемо. І я дещо про нього скажу. 20 штук. Ага. І тут нам потрібен термін придатності. Тобто з ним дуже треба уважно, тому що ну, термін придатності — це дуже важлива річ. Ну, тобто ви коли багато продаєте, рано чи пізно, якщо ви часто ставите термін придатності на пізнішу дату, ніж на самому товарі стоїть, то рано чи пізно ви попадетеся на цьому. Хтось помітить, або клієнт поскаржиться, або сам працівник Amazon. І це досить таки серйозне порушення. Ну, можливо, за перший раз вам нічого не зроблять, та ви вибачитеся, пообіцяєте, що надалі так не будете. Але якщо дуже часто це робити, підозрюю, що покарання за це дуже велике. Особливо, якщо це стосується, ну, в принципі, чого стосується. Якщо термін придатності є, то, напевне, будь-чого, що стосується, чи це косметика, чи це їжа особливо, та? Ну, воно все може, якщо воно вже термін придатності на товар пройшов, та, а уявіть собі, клієнт почав ним користуватися. Ну, не знаю, там, якимось кремом, да, який вже насправді пройшов термін придатності. Уявіть собі, що клієнт це помічає, у нього з'являється якийсь висип або, не дай Боже, якісь серйозні проблеми на шкірі. Та, і він починає звинувачувати вас, що ви <laughs> неправильно вказали термін придатності. Навіть якщо це не через це, а у нього просто алергія, то і якщо <laughs> Amazon бачить, що це дійсно ви вказали неправильно, я підозрюю, що у вас проблеми будуть дуже серйозні. Ось. Які, не знаю. Ну, хто хоче, може попробувати. <laughs> Потім розкажете. Ну, я цим ніколи не ризикую.
Тобто раніше я можу поставити дату, а пізніше ні. За ту, яка на продукт. І ще одне, буває косметика, наприклад, там не стоїть термін придатності, а лише як відкривається баночка, то там ставиться там 6 місяців чи рік, то ну, тут уже самі обирайте. Такого особливого правила я ніде не зустрічав, як в таких випадках. Я ставлю, як правило, ну, частіше косметика хоча б рік, там, ну, буває півроку. Чи ставлю я півроку? Да ні, напевно, частіше все одно ставлю рік. От, ну, я думаю, так, тому що там же ж, ну, можна сказати, що клієнт зараз же відкриє, ну не знаю. Поцікавтеся і самі, чи це можна так ставити, да, якщо на упаковці стоїть відкриття баночки 6 місяців, а ви ставите на рік. Так? Ну, я думаю, що це несерйозне порушення. І взагалі, чи це порушення? Ну, окей, не будемо зупинятися на цьому. Виставляю певну дату. Так? Ready to pack. І pack individual units. Окей. Ось. Тут Amazon нам одразу пропонує два варіанти. Тобто ми можемо самі розфасувати, вірніше, давайте про перший. Якщо ми обираємо ось цей варіант, тобто ми можемо в одну коробку, або там 2, 3, 4, так, скласти так, як нам зручно цей товар. Тобто ми можемо в одну коробку, наприклад, повністю все скласти. Або в дві коробки, там в одну коробку один товар, в іншу інший. Так? Як нам зручно. Це дуже швидко робиться. А от коли ми обираємо другий варіант, тобто нам Amazon каже, ми тобі ось на 4 коробки, це у нас в Італії так, як правило, на 4 коробки скажемо, який товар в яку коробочку ставити. Так? Дамо етикетки, і кожна коробка поїде на різний склад. То ми, <clears throat> по-перше, такий товар приїде швидше на склади, ну тому що там уже він не потрібно, щоб в один центр приїжджав, його приймали і самі робочі розкладали на різні упаковки, знову відправляли на різні склади. А по-друге, ну, це ту комісію, яку Amazon візьме, він з вас не візьме. І тут нам, як правило, написано ось тут в даному випадку 6 євро, та? І Amazon каже, ти зекономиш на цьому 6 євро, що ти сам розпакуєш в різні, як ми тобі скажемо, і кожна коробка поїде на різний склад. От, в 6 євро нам, наприклад, не вигідно, тому що тут ми кожну Ну, ми ж розбиваємо тут на 4 коробки, а одна посилка ось у нас тут коштує, ну, десь 4 до 4, якщо це маленька коробка, до 4 євро без ПДВ. Так? От. Тобто ми можемо все повністю відправити там за, скажімо так, 4 євро, да? А тут нам Amazon скаже на 4 розбити упаковки, і ми вже заплатимо за це. Ну, часто він там може менше трошки взяти, ніж за 4, та? Ну, хай буде 15 євро. Да? <clears throat> І тут ми переплатимо, да, 10 євро для того, щоб зекономити 6. Невигідно, да? Але коли у нас дуже багато товару, то тут буде писати не 6, а, наприклад, 50, 60, 70, 80 євро, в залежності від того, скільки ви відправляєте. І тут уже треба дивитися, чи нам вигідно, чи не вигідно. Ну, бо на це потрібно потратити час. Я для себе зараз виробив правило, що коли у мене, по-перше, у мене товару повинно бути на більше 3-4, на більше, ніж 3-4 коробки. Це однозначно. Щоб там і там було, ну, щоб не було так, як в цьому випадку. То ми тут втрачаємо, а тут заробляємо ще менше. От. По-друге, я частіше обираю товар, який має більшу кількість. Да? Наприклад, якщо у мене там 3, 4, 10 штучок, да, то я його можу відставити на інший раз. А якщо його вже там 50, 100, 200 штук, 300, тоді я його однозначно сюди. Бо його простіше фасувати. Ага, сюди 50, сюди 100, сюди 60. Да? Ось. Ось так. Ну, і я часто ось такий на більшу кількість відсилаю таким методом, а потім ось такий дріб'язок я його в одну упаковку і відправляю, хай, ну, даруйте мені робочий Amazon, ну, грайтеся з ним ви. <laughs> Так. Бо я на це часу більше трачу, і мені це не так вигідно. А ось тут я виграю. Ось, окей. Значить, я обираю тут в даному випадку, бо відео про цей метод, як одну коробочку відправити, і обираю Everything will fit into one box. Ось. Буде відео, обов'язково зніму про те, як відправити декілька коробок. Так. Ось я його десь виставлю тут, буде посилання на нього. Так. І також на це виставлю обов'язково посилання на цей метод, бо він дуже часто буває корисний. Ось так. А зараз поговоримо про цей метод. От. Confirm.
Тут виставляємо розміри упаковки. Ось, вкажемо так, 25, 40, 40. Да? І скажемо, хай буде 10 кг. Да? Confirm packing information. Да, буває таке, що, наприклад, наведу приклад, да? Щоб ви знали і не лякалися, так? Введемо, наприклад, маленькі розміри, да? Хай буде там по 10, 10, 10, да, сантиметрів. І тут скажемо, що... Блін, а як ввести менше кілограм? І так. Попробуємо 1 кілограм. О, добре. Тобто Amazon сам рахує, скільки кожна штучка важить. Да? І якщо ви вкажете меншу за його підрахунками кількість, або навіть об'єм також він дивиться, от бачите, box volume також мінімум cubic сантиметрів. Да? Тобто тут, слава Богу, що Amazon вже почав вказувати, що саме не підходить і яка вага мінімальна повинна бути вказана. Раніше він цього не показував і було деколи важко зрозуміти, що саме йому не підходить. І тому ти пробував трошки збільшувати об'єм, трошки збільшувати кілограми. Да? Отут нарешті пише. Так, значить, на чому ми зупинилися? Даруйте мені, я трішечки мав відійти. Так, я розповідав, що раніше ось ці дані нам не надавали, що хоче саме Amazon, і тому мені доводилося пробувати різні варіації, щось додавати в об'ємі, щось додавати в вазі, і так я доходив до того, що міг просуватися далі. Так? Зараз, нарешті, вже нам пише Amazon, що саме він вважає там мінімальним, що у вазі, у об'ємі, і він нам каже, от стільки-стільки мінімально, і все. І ти мусиш так чи інакше вести дані більше за те, що вимагає Amazon мінімум. Так? Ось, зараз ми все-таки вставимо більші дані, так? 40, 40, і поставимо, хай буде 10 кг. Так. Confirm packing information. Вже майже, в принципі, закінчили. Ось, ми тут йдемо далі. Confirm and continue. Окей.
Відчувається, правда, що я трошки жвавіший став. Ну, проснувся. <laughs> Ось, все. Як бачите, тут у нас ціна, яку нам доведеться заплатити за кур'єра, щоб доставили наш товар. Тут нам Amazon, якщо це не hazmat, пропонує свого кур'єра UPS, ну це тут в Італії. <clears throat> Да? Ось, ми маємо вибрати дату, коли ми відсилаємо. Ну, наприклад, я зараз хочу прямо упакувати і поїхати, да? Або виставити іншу дату. Ось, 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 ось. І, ну, іншого партнера, я не думаю, що це буде вигідно. Ну, частіше вигідніше Amazon відсилати. Я ніколи не пробував щось інакше. Все, тут agree, і якщо я зараз натискаю Accept Charges and Confirm Shipping, так, то у нас буде вже створено. Окей, я, в принципі, не відмовляв ніколи, не скасовував, але знаю, що можна скасувати. Тому зараз ми попробуємо йти далі, так? Тобто все, вже проплачено, скажімо так. Ну, проплачено. Якщо ми не скасуємо цю доставку, то тоді вже буде проплачено точно. Ось. І далі тут у нас ми натискаємо тут Print, тобто наша етикетка. Так. Ось Print. І окей, ми її зберігаємо. Так. Значить, відкриваємо і все. Тепер її треба лишилося розштампувати і наклеїти на цю коробку, яку ми відправляємо. Так, View Tracking Details. Це щоб переконатися, що все пройшло на окей, на ура, да? І можемо натиснути Go to Shipping Queue, щоб побачити дані про нашу посилку. Да? Ось, все. Ось так. Так, тепер, значить, так як ви, напевно, помітили, що я вагався, проплачувати чи не проплачувати цей shipment, тому що, чесно скажу, зізнаюся, ще ніколи не скасовував shipment а, так? Ну, тому що ще не було такого, щоб мені потрібно було це робити. І тому я вагався, робити чи не робити, бо я, в принципі, не знаю, але зараз скоренько подивився, як це робиться, бо знаю точно, що люди так роблять, та й, в принципі, воно і логічно би було. Та, ну, тому на завершення цього відео покажу, як це робиться і вам також. Це новина для мене, можливо, і для вас буде щось нове. Так. Ось, натискаємо знову меню, Inventory, і тут нам потрібно наші shipments. Так, тобто ті відправки, які ми робили. Да? Ми зараз повинні знайти нашу саме, ось, щоб зручно було шукати, нам потрібно натиснути Last Updated. А, ні, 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 пардон, пардон. Created краще, да? Щоб, ну, воно було створено в порядку, як ми створили цей shipment. Да? Ну, мені так зручно шукати. Ось, знаходимо наш shipment, який ми щойно створили, заходимо на нього. І тепер клацаємо сюди. Ось. І ось тут є кнопочка Cancel Shipments. Ось, натискаємо I confirm і Cancel Shipments and Charges. О, все. Тепер ми маємо Cancelled. Тобто ми ці гроші, там 3 чи скільки євро, до 4 євро не заплатили. Так, даруйте, що так не підготовлено, щось не знаю, щось потім шукаю. Ну, ось так. <laughs> Я також не все знаю, далеко не все. Ще дуже багато чого треба вивчати. Але все, що знаю, по можливості розповідаю також і вам. Кому було цікаво і для когось це нова інформація, чудово, кому не цікаво, просто, ну, не обов'язково переглядати це відео. Все, дивіться наступні відео стосовно інших видів shipment у, якщо когось це цікавить. І на все всім добре, па-па.